Всім привіт! З вами Аня. І сьогодні хочу зробити таке відео, я ніколи не робила, типу перший погляд на гру. Гра називається The Precinct, тобто дільниця. Ми будемо працювати за копа, який, я так розумію, ну це я в огляді почитала, що він тільки закінчив своє навчання і його відправили до дільниці. Я так розумію, нас якийсь дуже нехороший райончик відправлять, <laughs> тому подивимося. І з мови, на жаль, тут є англійська мова, ну є інші мови, але української, на жаль, немає, тому буду намагатися вам перекладати. Не скажу, що я прям топ-перекладач, але буду старатися. Якісь, можливо, діалоги я буду вам перекладати закадрово, бо іноді важко, коли якийсь швидкий текст одразу перекладати. Ну що, New Game. Ну, поїхали. Я так розумію, тут не можна обирати собі персонажа, ми будемо за отого дядьку, який на першому екрані грати. Quali Gaming Presents. Що робить? Є. Ні, ми не будемо. Falling Tree Games Production. Я так розумію, це нам зараз райончик показують. Я не хочу скіпати, може, тут щось цікавеньке буде. Ух, райончик. Знаєте, що нагадує? Це ж GTA 2.
Welcome to Averno City.
Це тупо друга GTA.
It may look peaceful from here.
Так, ну що, Аверно Сіті, я тебе вітаю в ньому.
Trust me, it's rotten to the bone.
Начебто дуже таке мирне містечко, але все, я так розумію, буде погано.
That's where we come in. Averno's finest. Swore an oath to protect this just to survive.
Що ж, нам тут розповідають про те, що дуже важке місто, не вистачає кадрів, ну все як завжди, поліції важко боротися зі злочинністю і т.д.
The fight, we're losing. Everybody knows it. We're understaffed, underpaid, and overworked. Worse than that, we got targeted.
і т.п. Голос, наче як у Гендальфа якогось.
A few of us might good at an oath of honor.
Як такого лору немає, головне кожен значок, кожен коп, який бореться зі злочинністю, також це місто поглотили котики і різні групування.
Got no honor to betray. Me, I believe in a badge. A chunk of metal means something. And hey, day's the good flag and a 21-gun salute.
Аверно Сіті. А ось поліцейський відділок.
Why do we do it?
Ну, а тут автор питає, типу, навіщо ми це робимо?
Truth is, some of us, it's all we know.
Бо ми для цього створені, це в нас в крові у копів.
But for others, it's in our blood.
Відділок. Precinct. Відділок. Ох, буде весело, походу. В цьому peaceful place. А, в мене питання до графіки, бо у чоловіка я бачила, там набагато краще було.
And they remain at large. Chandler, Sayers, you're covering downtown.
Вони залишаються на волі.
Keep 'em peeled.
Прикривайте центр міста, тримайте їх на плаву.
These guys are no joke.
Ці хлопці не жарти.
You got it, boss.
Конечно, бо!
All right, I know you're dying to get out there.
Окей, я знаю, що в тебе вийде.
Can't wait.
Не можу дочекатись!
But before you all charge into the blue, I want to introduce you to our newest tender lamb, fresh out of the academy.
Так, перед тим, як ви всі підете, я хочу вам показати наше новеньке ягняточко ніжне, тільки спечене, з академії.
Where's Bo Peep when you need her?
Де ж та Бо Піп, коли вона потрібна?
Yeah, I could tell you where she was last night.
Можу тобі сказати, де вона була останньої ночі.
This officer graduated from the academy at the top of his class.
Цей офіцер був найкращий в своєму класі.
Ага, і за 50 центів ти можеш каву купити.
And Nick Cordell Jr.
І це Нік Кордел.
No way.
Що?
Will obviously have some big shoes to fill.
Ні. Ну що ж, треба буде виконати велику роботу.
Jesus, what the...
Дідько, що за?
Seriously? They assigned him here?
Серйозно? І вони призначили його сюди?
Kowalski, if I may, I don't have to tell anyone here about the late Chief Cordell, his stellar record, the respect you had for him, his untimely death.
Ковальський. Я ж сподіваюся, мені не треба нікому розказувати про покійного шефа Кордела і його бездоганний послужний список, повагу, до якого ви мали мати, його передчасну смерть.
I especially don't have to tell Recruit Officer Cordell, who's lived with it every day of the last 5 years.
Новобранцю Корделу про це розповідати не треба, бо він жив з цим останні 5 років.
But there is one thing I do want to remind you of.
Але дещо я вам хочу нагадати. Кожен з вас склав присягу захищати це місто і мешканців та своїх братів-побратимів в синьому.
Every single one of you took an oath to protect this city, its residents, and your fellow brothers in blue.
А це те, що має значення.
That's what matters.
Мені байдуже, яке ваше прізвище, з ким ви проводите час, хто ваш татко-мамка.
I don't care what your last name is, who your daddy was, or who you hang out with on your day off.
Цінність полягає в тому, що ми робимо, а не кого знаємо.
Our worth comes from what we do, not who we know.
Я хочу, щоб ви привітали офіцера Кордела. Ставтесь для нього поблажливо.
I want you to welcome Officer Cordell, but I'm not asking you to take it easy on him. On it.
Окі-докі.
Or hard on him. He's a cop.
Або ставтесь до нього суворо. Він коп, як і ви, як я.
Just like you, just like me.
Ми ті, хто робить важкий вибір, і цей вибір робить нас такими, якими ми є.
We're the ones out there making the hard choices. And those choices are what make us who we are. And Cordell, you're going to have to learn the streets and the precinct the same way these mooks did.
А, Кордел, тобі доведеться вивчити всі ці вулиці і дільницю так само, як і ці нікчеми. Ти поняв?
Are we clear?
Yeah.
Yes, sir.
Yes, sir!
Crystal, sir.
Зрозуміло, сер!
Absolutely, sir.
А вже жушки.
Thank you, officers. Watch Commander.
Дякую, офіцере. Час іти на варту.
Appreciated, Chief. Sergeant Kelly?
Дякую, шеф.
Yeah, boss?
Келлі? О, бос!
The rook's with you.
I pulled the last one.
Новенький з тобою. Я ж тільки витягнув останнього.
Think I'm giving you this one.
Як думаєш, чому я даю це тобі?
Because I did something in a past life?
Я щось накоїв в минулому житті?
You did something. <laughs> I'll alert the media.
Ще б пак, я повідомлю це в ЗМІ.
All right, squad.
Так, команда, заставимо це місто пишатися нами.
Let's get out there and make Averno City proud.
Yes, ma'am.
Так, мем!
Time to pound pavement.
Час м'яти тротуари.
Come on, Rook. Let's go for a drive.
Пішли, новачку, час прокатитись. А ви, до речі, ви замітили в них на оцих значках? А, типу, у тих, хто стоять вище, тобто у керівництва, а в них значки там чотиризначне число, а у нас там 5 чи 6, по-моєму, значне число. Ну, типу, еліта, еліта. Так, я трошечки підковернула таке налаштування, наче, типу, краще стало. Так, ми, я так розумію, йдемо за цим пасаном. What justice may mean. Ага, що в моєму значенні є правосуддя? Ой, так. Опа.
Welcome to the NCPD, kid.
Ой. Вітаю у відділку. Час для першої місії.
Time for our first mission, sustenance.
Треба забезпечити продуктами харчування.
But, you can drive.
Точніше, можеш водити. Тобі треба сісти, бо в мене стегно болить.
My hips been acting up lately. Oh, and don't worry about the fellas.
До речі, не зважай на хлопців, вони люблять поводитись круто і лише тому, що в них немає моєї природної привабливості і переможного характеру.
They like to act tough, but that's just 'cause they don't have my natural good looks and winning personality.
Угу.
Окей, ми за кермом. А як сідати? Ну, типу, ага, F-очкою. Бо, типу, мені взагалі це, ну, тупо нагадує GTA-шечку другу.
I bet you learn all kinds of fancy driving at the academy, but for now, let's just take it slow and steady.
Ага, ось, В їхати, ну, типу, все як handbrake.
Don't want to smash the paint job on your first day.
Space, я так розумію, це, ну, ручник, правильно? Бо, ну, зазвичай, типу, це ручник, а F-очко це, типу, взаємодія тут. Бо я колись через цей грала. У-у-у. Ага, це зброя. Хорошо, нам зброя не... Біп-біп. А як тут включити ці...
Swing by the hot dog stand in Chinatown.
Як їх?
There's a parking bay there.
Сиреночку можна включити? А ну-ка. Да, Space – це, коротше, ручник. Тобто, якщо ми хочемо зробити отак. <laughs> Ух! Щас це, знаєте, ох, щас пограємо. <laughs> Ладно, ладно, я в такі ігри багато грала, тому я сподіваюся, що мої навички такі мене не підведуть. І на секундочку, а? Ні-ні-ні, щас я згадаю, ну. Та, все хорошо буде. Ой, ні, все буде погано. <laughs> Чувак, вибач, я тобі машину трошки помну. <laughs> Блонда за кермом. <laughs> Не туди, не туди. От важко іноді. Давай, давай, давай. Оба, оба. Давай. Боже, вона така різка. Та все, все, ручник. Я ж хотіла ідеально. Очик. F, да? F.
Good job, rookie.
Хорошо.
Time for some chow.
Як зброю? Ай. Ага, все. Табуляцію це, типу, заникати зброю. Нічого, нічого, навчимось, навчимось. Це ж перше враження.
Ah, tube steak.
Ах, кавелдики.
Breakfast of champions.
Це вони, якщо що, так називають хот-доги.
You take yours, kid.
Ох, сніданок чемпіона. Ти який будеш?
The works.
A maximalist.
Мені з усім, будь ласка. О, максималіст, поважаю.
I can respect that. What's the damage, Fareed? Leo, my friend.
Левчик, дружище, для тебе безкоштовно.
For you, no charge. Fareed, you old softy.
Фарід, старий дурник, ти щоразу заробляєш ці чайові, чи не так?
You earn that tip every time, don't you?
А, видихай, хлопче.
Ah, breathe it in, kid.
Наша найкраща частина дня.
Best part of the day.
Крім того, не можна патрулювати на порожній шлунок.
Besides, you can't patrol on an empty stomach.
Знаєш, старий теж любив своїх собак.
You know, the old man liked his dogs, too. Ah, of course you did.
А, до речі, ми з твоїм старим пройшли академію разом, хоча потім пішли до поліції різними шляхами.
We came up through the academy together. Took different paths when we got on the force, though.
Він забрався далеко.
He wasn't going to let anything get in his way.
Ну, а я люблю легкий рівень, розумієш?
And me, well...
Усаєм. Ням-ням-ням-ням. Ага, ну і далі.
Central all units, bank robbery in progress.
А чого не пончики? Стоп, стоп, стоп.
Mercer ACB Bank on Mercer Street, shots fired.
Гра одразу нам, бачите, стереотипи. Опа, опа. Так, якщо у нас emergency, нам треба активувати... О, сирени, лівий shift. Хорошо. Так, ну да, це типу повідомить іншим машинам про те, що ми їдемо. Коротше, що ми їдемо. Все.
Ah, Christ on a crutch.
Another beautiful moment ruined.
Мені подобається, що тут є отака карта, знаєте, як от в NFS Underground, в GTA.
Ah, well, that's what they're paying us for, right? Central, this is Unit 84, responding code 3.
Алло, ти чого мене не пропустив? Як в GTA, і ми можемо дуже легко, ну, типу навігація, да, потрапити туди, куди нам треба.
You wanted the real deal? This is it.
Роз'їжджаємося, хлопці! Анна Олександрівна їде. Я думаю, ні-ні-ні-ні, нам треба, дивіться, це ж не GTA-шечка, і ми ж за поліцейського граємо. То нам, типу, треба прям дуже обережно. Так, тут, я так розумію, паркуватися нам нема сенсу, бо тут щось прямо emergency. Права кнопка aim. Ладно, потім. Ага, це, типу, я так розумію, цілитися. Так, center cover, не знаю, що це. Ну, ладно, давайте будемо, типу, aim. Що таке aim? Ага, aim цілитися. І це.
Now remember, they give one warning.
Ага, cover, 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 це я поняла.
They don't throw him down, we take him down.
Хорошо. Ух ти, прикольно як. А вони, до речі, рекомендували грати з джойстиком.
Get ready.
Ви уявляєте, як це з джойстиком?
Moron!
Здрасте.
Doesn't look like they're gonna give us a choice. Light them up!
Тихо, тихо, тихо.
Shots fired!
Ну, щас мене таки вб'ють. А я буду якось хілитись? О. Є, мінус.
One less bad guy. Take him down!
Перезарядочка. Є, мінус. Мені оцього треба завалити. Є, мінус. В голову, будь ласочка. Перезарядка. Є, мінус.
Central, suspect is neutralized. Shots fired!
А ми можемо, типу, амуніцію нашу рестокати в машині, в нашій патрульній, я так розумію, і в поліцейському відділку. Про що? А, так мені треба, типу, бігти? Серйозно? А. Ух ти, <laughs> йо-моє! Це було сильно. Не. А все? Що там? F, F, F. Як вийти? Escape? Escape, хорошо.
He's shooting!
Пацани, в голову. Мінус.
Suspect is down.
Останній. Мінус. Так, ну, взагалі це, звісно, погано, якщо мені треба було рестокатися, я так розумію, це фіговенько. Але добре, що ми рестокнулися, бо ми тепер знаємо, як це робити. О, вони тікають!
Looks like we're in for a police pursuit.
О, блін, зараз, походу, погоня буде. Ага, а що нам, стрілять в них? Зараз таке. Не треба так з мамкою робити.
On Portalo Hill.
Що машину розіб'ю. А ну, геть з дороги. Так, що там? Lethal Force. Ага, да, ми можемо стріляти. А як?
Suspect vehicle identified in
О, ви що, зараз жіночку ще цей request support. Так, типу. А, я так розумію, ми можемо підмогу, типу, визивати. О! Так, change support options. Що ми там, типу? Cruiser backups. О, гелікоптер!
Central Plaza.
Давайте гелікоптер позовемо. Хай він нам, типу.
Find the civilians.
Так, ну, коротше, зі мною зараз буде точно, типу, оцей GTA-шечка. Ща будемо всіх розвалювати. Да, коп я, звісно, такий собі, походу, бо я, типу, людей розвалюю.
Suspect vehicle was last seen in Chinatown.
Take him down!
На. Вивалюйся з машини, алло. Cancel. Escape. А, все? Що нам треба? Always give suspects. А, нам треба їм казати, пам'ятаєте, типу, як у цих фільмах, типу, вони кричать: "Ви маєте свої права на мовчання, там траля-ля, тролюлю". Так, left control, а, control, control, ага.
Hey, don't make it worse for yourself.
Ну.
Hold it.
А що мені з ним робити? Ага, ось ми його пакуємо.
You have the right to remain silent.
Все, я поняла, типу, коротше, типу, треба. Так, check ID.
Dispatch, I need a warrants check on an ID.
У, так чувак, типу, нормальний такий, походу, цей.
Affirmative, stand by. All clear on that search. No criminal history.
Нормально он список отримав, але бекграунд в нього чистий. Оце, типу, дивно. Так, хорошо, давайте його обшукаємо. Кеш в нього. Ага, патрони, personal stereo, <laughs> rifle, ну, типу, рушниця, нормальок.
Ah, contraband.
А що нам треба? У нас є якийсь arrest for suspect. А де arrest? Arrest, arrest. Location. Ну, я так розумію, спорт нам треба.
Quit struggling.
Правильно? Що робити? Машину його пакувати же ж? Ну, типу, що роблять в таких? Ну, в машину пакують. Все? А оце забрати. Drive. Request. Ладно, нам, я думаю, що arrest.
Let's get him off the streets.
Поїхали. F for drive.
Ну, правильно я ж зробила? А що нам no force? Нам просто не кажуть кудись їхати. Хорошо, давайте з ним поговоримо.
You got this, kid?
Hey.
Пішли, чуваче. Так, а давайте з ним interact. А що нам треба? Resolve? Ну, давайте спробуємо, я не знаю. Ну, типу, ми спробуємо, а там. Ні, не то взяв. А, ось. Oh my gosh. Типу, мається на увазі resolve, типу, короче, ладно, це тут перекладається, походу, типу, що з ним робити. Да, яке вирішення нашої ситуації, типу, або його відпустити, виписати штраф, або його арештувати.
84 to Central.
Нам його арештувати треба.
We got a 10-15. Pursuit has been terminated.
Hey.
Copy that, 84. All units stand down.
Так, от тепер його треба в
I repeat, stand down.
Whew, you did good, kid.
машину посадити.
Not everyone handles a pursuit like that on their first day.
Йоханий бабай. Слухайте, вчіть англійську. Тут мала бути ваша реклама англійської, знаєш, типу, бо. Алло, ай! Дядь. Я думала, я не вмію їздити. Але ж ти міг би і навчитися <laughs> раніше, ніж я. Ні, типу, коли повільно треба їхати, я думаю, в мене проблем не буде по місту кататися. Блін, ну подивіться на цю графіку, типу, дощик. Боже, кайфусі, тут навіть, дивіться, асфальт прям так класно, він такий мокрий. Вау, слухайте. Ну, по графіці, блін, а можна таку саму гру, тільки GTA-шку зробити? Ну, типу, як знаєте, друге дихання GTA 2, бо моя найулюбленіша GTA-шка це, типу, ну, San Andreas, Vice City, до речі, дуже довго грала, і друга GTA-шка. Я вперше також грала, але по графіці, я вибачаюся, це, типу, два різних GTA і, типу, ну, GTA, як хочете називати. Типу, я дуже любила. Так. Нам треба ж пацана витягнути. Пішли, хлопче. А він що, в масці? А, да, дивіться, він в масці. Пішли. Лисік. Ну, промальовка мені поки подобається. Взагалі, типу, я такі ігри люблю. Ну, я так розумію, буде якийсь відкритий світ, мабуть. Я не знаю тільки просто, як далі будуть. Чи у нас такі квести будуть постійно, чи. Ну, подивимось. Нам треба підписатись. Нік Кордел. Ага, я ще й Нік. Боже, мій улюблений співак в Backstreet Boys.
Come on, Cordell. There's someone I want you to meet.
Це називається, типу, скільки мені років. <laughs> Зразу всі знають. Бо я тоді малою була, коли Backstreet Boys піськалися всі.
А що нам треба? А, нам треба в кімнату якусь. Опа, це його посадили, хорошо, валимо звідсіля. А чому в них, типу, воно закривається? Чувак, ти будеш закриватися? Дивіться, там, типу, відкрита. Чуваки, ви можете. А, ні, не можуть вийти. <laughs> Я думала, вони можуть вийти спокійно. Це уліки! А як мені туди зайти? Go to evidence room. А в мене доступу нема? Чи що? Чого я не можу туди зайти? Enter? F? А я не можу туди зайти. А Caps Lock. Чо Caps Lock? Ну. Так а як зайти? Я зайти не можу. Все, в мене гра зламалась. А, мені треба поговорити? Ні, мені не треба поговорити. Мені треба туди, а я не можу туди зайти. А! Жінка, оце ти тормоз, капець. Ну, ви розумієте? <laughs> Типу, це нормально, що ми туди зайти не можемо.
Me, Gene. What's today's major malfunction?
Ми руки, по факту, ми новачок, ми там не маємо бути.
Oh, the usual. Misfiled evidence, sloppy dockets, illegible handwriting, contaminated evidence.
Дядько, який тут працює, каже нам, що це звичайна справа, неправильно підшиті докази, недбало написані документи, реєстри, поганий почерк і т.д.
I'm surprised some of your friends here made it out of grade school. Cordell, Gene, our evidence guy.
і т.п. Непонятно взагалі, як тут хто працює.
Gene Papadopoulos at your service.
А дядько цього звуть Євген Попадопулос, і він каже, я до ваших послуг.
Kelly try the old, you drive, my hip hurts routine on me yet?
І взагалі-то він питає, чи спробував Келлі прийом, типу, іди керуй машиною, бо в мене стегно болить.
Hey! Huh. Thought so. Gene doesn't tend to lift a finger unless there's a gun drawn or a chance he might get pizza.
Це, до речі, те, що він нам казав, коли ми в машину сідали, він нам сказав, що в нього стегно болить, тому ти будеш.
Anyway, my job is to know where everything is, which basically means tracking down whatever you humps misfile, mislabel, or otherwise misplace.
Взагалі-то він радий нас бачити, радий познайомитися і сказав, що нам правильно робити і давати які йому докази.
We do our best. Oh, I'm well aware of this unit's limitations.
Каже, будуть докази, приходь до мене, ми все оформимо, зробимо найкраще, до побачення, телебачення.
Anyway, when you collect any evidence, you come see me.
Так, нам треба, я так розумію, да, піти, закінчити нашу зміну. А у нас буде дім? Ми будемо, типу, як... Чи ми тільки будемо грати як за поліцейського? Цікаво. Ага, ось пройшла ніч. А, чи, типу, день пройшов, а зараз у нас, що, типу, нічні зміни?
Morning, Cordell. Tidy work yesterday.
Добрий ранок.
Keep that up and you'll be leaving Kelly in the dust before he even has time to retire.
Ні, ранок. Тьотя Ковальський нам каже добрий ранок і каже, продовжуй в тому дусі, і ти залишиш Келлі просто у пилюці, поки він не піде на пенсію.
What do you do for off-duty? I know we dropped you right into the thick of it on your first day, but fundamentals are important too.
Ну, а Келлі каже, що, типу, штрафи за паркування – це єдине, за що оплачує рахунки це місто.
What you say is that parking tickets are how this city pays the bills. Come on, Kelly, you know that isn't true.
А тітя Ковальський відповідає, що немає у нас грошей, щоб оплачувати рахунки.
This city hasn't paid its bills in years. Regardless, today is going to be about old-fashioned policing.
Ну і взагалі-то треба прогулятися буде по місту і подивитися, як працюють штрафи.
Gonna walk a beat and maybe
Ну що, як для початкового огляду на гру, я думаю, що цього достатньо. Ви побачили прям екшен. <laughs> Думаю, що скоро я запишу одразу вам і доповнення, бо мені дуже сподобалася ця гра, і взагалі я би в неї пограла, прям так, ну, типу, зависала би ввечері. І, типу, це як GTA, реально дуже схожа на GTA 2, але тут набагато краща графіка. Вона трошечки, ну, типу, GTA 2, вона прям взагалі вид зверху, тут ізометрична гра. І мені прям дуже подобається, не знаю, графоня класна, типу, прикольна промальовка, ну, приємна така гра, знаєте, хочеться в неї пограти. Я вам запишу другу частину відео, але я думаю, що на другій частині не завершиться. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки. І до наступних відео. Па-па!